За одну ніч не можна змінити життя, але за ніч можна змінити думки, які назавжди змінять ваше життя. Найкращий спосіб передбачити майбутнє – це створити його. Про характер людини можна судити з того, як вона поводиться з тими, хто нічим не може бути їй корисним, а також з тими, хто слабший за неї. Люди, які чогось не можуть, запевнятимуть, що й у вас не вийде. Вчорашній день – це історія, завтрашній – загадка, сьогоднішній – подарунок. Якщо вам здається, що настав час щось змінювати в своєму житті, то вам не здається. Великі розуми обговорюють ідеї, середні обговорюють події, а дрібні обговорюють людей. По-справжньому близька людина та, хто знає ваше минуле, вірить у ваше майбутнє і зараз приймає вас таким, яким ви є. Якщо ви хочете виростити добрих дітей, витрачайте на них вдвічі менше грошей та вдвічі більше часу. Банальна істина – людина знаходить час для всього, чого вона дійсно хоче. Неможливо побачити нові береги, не відпливши від старих. Тисячі свічок можна запалити від однієї єдиної свічки, і життя її не стане коротшим. Щастя не меншає, коли їм ділишся. Не пливіть за течією, не пливіть проти течії, а пливіть туди, куди вам потрібно. Багато хто заздрить результату, але мало хто заздрить шляху його досягнення. Наберися сміливості, якщо хочеш щось змінити. Наберися терпіння, якщо щось змінити неможливо. І будь мудрим, щоб знати, коли потрібна сміливість, а коли терпіння. Кожна людина в житті має два дерева. Перше – дерево щастя, друге – дерево суму. Яке дерево поливатимеш, такі плоди їстимеш. Коли боїтеся, не робіть, коли робите, не бійтеся, а зробили – не шкодуйте. Яка різниця, хто сильніший, хто розумніший, хто красивіший, а хто багатший? Адже зрештою має значення лише те, чи ти щаслива людина, чи ні. Не побувавши в темряві, не дізнаєшся реальної ціни світла. Солодке ніколи не буває без гіркоти.
Деколи не варто нічого нікому пояснювати. Той, хто не хоче слухати, не почує та не повірить, а той, хто вірить і розуміє, не потребує пояснень. Безумець кликав вчорашній день, дурень з надією вірив у завтра, і лише щасливий з людей був чашці чаю радий на сніданок. Не варто боятися змін. Найчастіше вони трапляються саме тоді, коли потрібні. Не переймайтеся вихованням дітей, все одно вони будуть схожі на вас. Краще виховуйте себе. Якщо яйце розбивається силою ззовні, життя припиняється. Якщо яйце розбивається силою зсередини, життя починається. Все велике завжди починається зсередини. Кожен ранок без винятку добрий, та він не винен, якщо ви не виспалися. Цінуйте людей, які за жодних обставин не шукатимуть вам заміну. Найкращий спосіб змінити своє життя – це щодня змінювати на краще свої думки, ставлення, слова та вчинки. Вже пізно повертатися назад, щоб усе правильно почати, але ще не пізно вирушити вперед, щоб усе правильно закінчити. Коли ми відмовляємося від сьогодення заради майбутнього, руйнується і те, і інше. Ви все життя чекаєте на зустріч з кимось, хто розуміє вас і прийме таким, яким ви є, а насамкінець виявляєте, що цей хтось – це ви самі. Якщо вам не подобається те, що ви отримуєте, змініть те, що ви даєте. Навіть після 100 невдалих спроб не варто зневірятися, адже 101 може змінити життя. Дивитися зверхньо на іншу людину має право тільки той, хто простягає йому руку, витягуючи з прірви. Якщо ви хочете дізнатися про своє майбутнє, подивіться на свої сьогоднішні дії. Ви там, де ви є, і той, хто ви є, через те, як ви себе сприймаєте. Змініть думку про себе, і ви зміните ваше життя. Було б набагато простіше, якби люди зовні виглядали так само, як і їхня душа. Людина пізнається лише після справжньої сварки, тільки тоді вона показує свій справжній характер. Не бійтеся прощатися з тим, що не робить вас щасливим. Якщо ви вважаєте, що справедливість перемогла, спробуйте переконати в цьому переможених. Перш ніж подумати погано, подумайте добре. З кожною хвилиною у нас все більше минулого і менше майбутнього. Цінуйте своє сьогодення.
Якщо це відео сподобалося вам, ставте лайк, підписку та пишіть коментарі про свої враження. Дякую за увагу!